Вітаю у реформатському мисленні. Знаєте, є такі богословські теми, які змушують зупинитися і справді глибоко замислитись. І сьогодні в нас саме така. Ми будемо говорити про одну з найскладніших концепцій у Писанні, про ідею, що суверенний Божий план може включати не просто допущення, а навіть призначення гріха і обману як форми свого суду. Це справжній виклик. Давайте спробуємо розібратися. І почнемо ми, мабуть, з одного з найгостріших прикладів. Це слова з книги пророка Ісаї. І вони відразу ставлять нас перед глибоким питанням про природу Божественного суду. Подумайте тільки, як Бог, який є світлом і правдою, може наказувати засліплювати очі і робити серця нечутливими? Джерело, яке ми сьогодні аналізуємо, починає з твердження, що Бог іноді судить людей, які вперто відкидають Його слово, влаштовуючи, так би мовити, голод на це саме слово. Тобто це не просто відсутність істини, а активний Божий вирок. І тут важливо зрозуміти, що мова не йде про якусь пасивну відсутність істини. Зовсім ні, автор вказує на конкретні біблійні уривки, де прямо сказано, що Бог активно бере участь у тому, щоб зробити людей нездатними до розуміння. Це знову ж таки не якась випадковість, а цілеспрямований божественний суд у дії. Але ідея на цьому не зупиняється, вона розвивається ще далі, до ще більш складного моменту. Божий суд може переходити від простого утримання істини до активного посилання обману.
Ось тут зверніть увагу на оце ключове словосполучення «і за це». Воно є надзвичайно важливим, бо прямо пов'язує Боже послання омани з попередньою свідомою відмовою людей любити істину. Цей причинно-наслідковий зв'язок є, по суті, ключем до розуміння всього уривку.
Щоб проілюструвати цей принцип, автор наводить просто яскраву розповідь з першої книги царів. Історія стосується ізраїльського царя Ахава і, мабуть, є одним із найбільш приголомшливих прикладів цієї теологічної істини в усьому писанні.
Отже, ось така ситуація. Цар стоїть перед критично важливим військовим рішенням і, звісно, шукає божественної поради. На кону життя людей, доля цілого царства. Все дуже серйозно.
І ось ця сцена, вона просто блискуче ілюструє суть твердження. Уявіть собі, на Небесній Раді Господь особисто відправляє духа неправди, щоб той обманув пророків царя, і все це веде Ахава на вірну загибель. І це подається як форма суду. Тобто Бог тут не просто дозволяє обман, він його наказує. І саме тут ми підходимо до ключового моменту, до серця проблеми. Усі ці розповіді створюють те, що на перший погляд виглядає як пряме, кричуче протиріччя самому біблійному тексті. Це одна з найскладніших теологічних дилем, з якою тільки можна зіткнутися.
І це ставить перед нами центральне питання, яке, власне, і намагається вирішити наш сьогоднішній матеріал. Як? Ну як узгодити ці два, здавалося, абсолютно протилежні твердження про Бога?
Ось проблема викладена максимально чітко. З одного боку, Писання непохитно стверджує – Бог не говорить неправди. Його природа – це істина. А з іншого, ми читаємо його власні слова «Я, Господь, звів того пророка». Як ці дві речі можуть існувати одночасно?
Щоб розв'язати цей вузол, автор звертає нашу увагу на інше явне протиріччя в Писанні. Цього разу про Божий жаль або каяття. І що цікаво, сам текст дає нам ключ до розгадки.
Отже, логіка така. Сам текст надає нам рамку для розуміння цих, на перший погляд, суперечливих божественних дій. Він прямо пояснює, Бог діє не так, як людина. Його жаль – це не те саме, що наш жаль, який часто означає помилку чи брак передбачення. У Бога це зовсім інше. І автор застосовує цю ж саму логіку до обману. Те, що з нашої обмеженої людської точки зору виглядає як гріховна брехня, в Писанні представлено як справедливий і мудрий божественний акт, вільний від гріха. Божа дія та її мотивація просто незрівнянно вищі за наші. І ось тепер ми переходимо до фінального кульмінаційного пункту. Автор пов'язує цю неймовірно складну доктрину з центральною подією всієї християнської віри. І тут, здається, все стає на свої місця.
Саме розп'яття представлено як найвищий остаточний приклад цього принципу в дії, момент, де найбільша людська неправда послужила найвищій Божій істині. Отже, який висновок? А висновок такий: Бог у своєму абсолютному суверенітеті використав людський гріх, зраду і відверту неправду для того, щоб здійснити найвищу істину – наше спасіння. І тим самим він довів свою власну, абсолютну правдивість. Парадоксально, але саме через брехню було явлено остаточну, спасительну істину.
Автор завершує ось цим потужним твердженням апостола Павла. Воно залишає нас із фінальною думкою про абсолютну, непохитну правдивість Бога, навіть серед усіх складнощів і парадоксів божественного провидіння. Це змушує нас смиренно визнати, його шляхи та його думки справді незрівнянно вищі за наші. Дякую, що були з реформатським мисленням.